Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати невеличкий обзорчик товарів, яких я купую для своїх квітів і не тільки. Тут, як ви бачите, у мене прийшла невеличка закупка, тож давайте почнемо спочатку, покажу і розкажу для чого. Ви вже могли впізнати горщики, які я використовую для посадки хоєчок. Це більшенькі горщики. Хоєчки ще є, які пересаджувати, вони сумлінно чекають. Тож закупка зроблена, будемо пересаджувати. Ці горщики також йдуть без дирочок, як кашпо. Ну, я їх купую, тому що мені подобається їхній вигляд, їхня якість і їхня головне ціна. Вони найдешевші. Тож дирочки я буду робити сама гарячим шилом, так як я це роблю з усіма горщиками. І вони чудово підходять по розміру для пересадки. До них йдуть, як завжди, теж тарілочки. Кольорових горщиків я не дуже полюбляю, я віддаю перевагу біленьким. Вони і виглядають чудово, і на підвіконні, і на стілажі не вигорають, тобто дуже мені подобаються. Далі йдуть у нас горщики, це я купила для папороті. Теж буду пересаджувати, тому що два із трьох уже вкрай потребують пересадки, вони дуже пересихають, вони розширились в об'ємі, наростили діток, тож їм потрібне місце. Я купила ось такі горщики, намагалася знайти щось не дуже дороге, тому взяла із серії бюджетної. Вони також йдуть без дирочок, але є намітки для дирочок, будемо робити самі. Діаметр, як ви бачите, п'ятнадцять сантиметрів, висота дванадцять. Якраз те, що потрібно для горщика. Вони якраз підійдуть по ширині, не дуже. Хотіла е, зазвичай купити такі горщики, які йдуть на підвіс, вони йдуть не глибокі, а ширші, але не знайшла. Тож купила такі, вони теж підійдуть. Далі придбала два отаких кашпо. Це для орхідей. Вони йдуть без отворів, але всередині йдуть ось такі подіуми для того, щоб горщик становився. Ну, ось я поставила вже свою кам'яну троянду.
Навіщо я це зробила? Тому що вона йшла із повітряними коренями, як ви бачите, і у тій ємності, в якій вона стояла, вони дуже пересихали. Тож я придбала отакий горщик. Тут спеціально брала більшенький для того, щоб був зазор між самим горщиком і кашпо, щоб повітряні корені спокійнісінько поопускати, і вони там не дуже пересихали. Бо у нас опалення ще ми включаємо, тож в квартирі сухувато і корені трішечки підсушуються. То я їх отак сховала, і все, вони почувають себе добре. Придбала два. Ну, один для кам'яної троянди, як то кажуть, ціленаправленно, а другий на всяк випадок, щоб був. А, можливо, поставлю також оцю темненьку, в якої теж торфяний стакан ще не вийнятий, для того, щоб вони у мене стояли, як то кажуть, окремо від інших, щоб я пам'ятала, що в них є торфяний стакан. Ось така. Далі дренаж керамзитовий. Два вида, фірма одна, але у літровій упаковці тут керамзит мілкий, я його зазвичай використовую для а, того, щоб підсипати малечі у стаканчик під низ. Він йде чудово. Для маленьких стаканчиків керамзит мілкий, тож підходить. І більшенька пачка на два літри, але тут керамзит іде крупніший. Я використовую для посадки стандартів або для звичайних рослин, так як у мене буде пересадка ще монстери моєї, мого монстрика, їй теж потрібно буде керамзит на дно, то я взяла крупнішого. Ось такий. Ідемо далі. Тут я ще а, взяла актари, зробила контрольну закупку, тому що я хочу протравити, як я вже вам казала, нових моїх прибульців. На жаль, з вікна відсвічує мої красуні обов'язково. А по-друге, ще ми проживаємо у приватному будинку, тож у нас є садиба. Там потрібно буде обробляти і рози, і ну, всі інші при потребі кущі рослини. Тож набрала трішки більшенько. Для протравки орхідеї я вже розказувала, але повторюсь, я використовую один грам актари на один літр води. Тож колекція зараз у мене не маленька, я буду травити її всю, тому що в нас потеплішало, і ми відкриваємо зараз вікна, а ще сітки не ставили, то з вікон починають залітати всякі непотрібні і незвані гості. Тож будемо травити на всякий випадок. Також купила садовий вар живиця. Я його використовую при посадці орхідеєчки, коли в неї є зрізані квітоноси вже у е, на шиї, але коли при посадці ці квітоноси йдуть у посадку, коли ми заглиблюємо орхідейку і там виявляються е, квітоноси, то я їх закриваю садовим варом. Якщо це можливо, то я їх намагаюся вирізати повністю, щоб не було потім проблем від цих квітоносів. Якщо це неможливо, тоді я закриваю їх садовим варом для того, щоб усередину не потрапляла волога. І ще о, моє основне придбання. Я купила собі отакий секатор, нарешті я його тут знайшла. Хотіла замовити через інтернет, але пощастило, попросила дівчат у магазині привезти, вони мені привезли і за помірну, достатньо нормальну ціну. Кому цікаво, ось така фірма. Він використовується для обрізки кущів і рослин, тож мені якраз підійдуть. А, обрізати квітоноси, звичайно ж, і там якісь кусочки коренів можна і манікюрними ножницями, але у мене а, є такий варіант, коли, наприклад, ну ось, а, взяла вам, щоб показати, орхідеєчка наша Есмі або Тес, і вона посаджена в звичайний горщик, звичайна посадка, і вона вже попроростала на дно горщика, там корінці вийшли і зайшли знову у горщик, ось як ви бачите. Тож, коли при пересадці потрібно буде різати горщик, ну, я зазвичай не обрізаю коріння, мені, мені жалко, я жертвую горщиком. Я його розрізаю таким секатором, він чудово ріже такі тонкі горщики. Тож, вирізаємо дно і зберігаємо коріння. Ну, на цій орхідеїчці не дуже багато, а є такі в мене екземпляри, в яких тут внизу вже цілі бороди, тож дуже жалко такі коріння обрізати. Ось така в мене невеличка закупка. Буду пересаджувати, буду використовувати, потім вам все обов'язково покажу. На цьому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Попереду багато цікавого.